Вітаю всіх з продовженням курсу англійської мови для початківців, а саме в другому модулі, який називається "Країни, континенти, національності" Countries and Continents. Отже, цей урок присвячений саме словам, вимові. Для чого треба прослуховувати це відео? Щоб ви почули і знали, як правильно промовляти, так, і як взагалі правильно вимовляються країни та національності, а також континенти. Окей, let's start from Europe. Перша у нас Європа. Отже, ми бачимо, зліва у нас будуть країни, справа національності або мови. Тобто French – це може бути як і француз, француженка, так і французька мова. Зверніть увагу, що національності мови завжди пишуться з великої літери. Окей, let's start. І давайте починаємо читати. Окей, Europe, United Kingdom, British, France, French, Germany, German, Italy, Italian, Spain, Spanish, Portugal, Portuguese, Netherlands, Dutch, Sweden, Swedish, Norway, Norwegian, Greece, Greek, Ukraine, Ukrainian, Poland, Polish, Czech Republic, Czech, Slovakia, Slovak, Hungary, Hungarian, Romania, Romanian, Bulgaria, Bulgarian, Belarus, Belarusian, Moldova, Moldovan, Lithuania, Lithuanian, Latvia, Latvian, Estonia, Estonian. Наступний континент Asia, ми бачимо, що це в нас вже Азія та її країни. Let's start. China, Chinese, Japan, Japanese, South Korea, South Korean, India, Indian, Pakistan, Pakistani, Vietnam, Vietnamese, Thailand, Thai, Malaysia, Malaysian, Indonesia, Indonesian, Philippines, Filipino. Okay, let's continue. Our next continent is North America. Наступний континент – це Північна Америка. Читаємо. United States, American, Canada, Canadian, Mexico, Mexican, Cuba, Cuban, Jamaica, Jamaican, Haiti, Haitian, Panama, Panamanian, Costa Rica, Costa Rican, Dominican Republic, Dominican. Let's go to the next slide. Давайте до наступного слайду. У нас бачимо Південна Америка, South America. Let's start. Brazil, Brazilian, Argentina, Argentine, Chile, Chilean, Peru, Peruvian, Colombia, Colombian, Venezuela, Venezuelan, Bolivia, Bolivian, Paraguay, Paraguayan, Uruguay, Uruguayan.
Next continent is Africa. Так, ми почитаємо декілька країн з Африки. Nigeria, Nigerian, South Africa, South African. Нагадую, що South – це південна частина. Egypt, Egyptian, Kenya, Kenyan, Morocco, Moroccan. Oceania, Океанія. Це Australia, Australian, New Zealand and New Zealander. Or somebody can call them Kiwi people. Okay. That's all for now. За потреби ви можете прослухати ще раз або стільки разів, скільки вам треба. Тренуйте свою вимову, повторюйте. Пробуйте читати без моєї допомоги, потім прослухайте, перевірте себе ще разочок. Тобто, чим більше ви себе перевіряєте, чим більше ви промовляєте, тим краще. І, звичайно ж, ви можете виконувати домашнє завдання, відповідати на питання, писати їх у коментарях, писати їх у форумах, де вам зручно, прописати в себе. Так, головне, щоб це у вас все закріпилось, проговорити можна з друзями, зробити діалог і так далі. Способів дуже багато. Окей. Наше завдання тут spell your country and nationality and answer the question where are you from. Отже, я чекаю ваших відгуків, прописуйте, робіть ваші домашні, прослуховуйте, скільки вам треба, так, для закріплення, і ми зустрінемось у наступному уроці. See you in the next lesson. Goodbye.